Сьогодні у нас на огляді щось дуже маленьке, однак напрочуд цікаве. Знайомтесь, Xu mini M. Скажу одразу, перше враження – це як знову взяти до рук того самого тамагочі. Пам'ятаєте, як берегли інструкцію, хвилювалися, чи встигнете погодувати свого електронного друга? От з цією малечою приблизно ті самі відчуття, тільки замість віртуальної тваринки у нас тут ціла кишенькова ігрова станція, у якій тобі і датчики Холла, і PSP, ще й проста, як двері, операційна система та яскравий приємний екран. І головне – ціна. За все це задоволення просять всього якихось 1200-1500 гривень. Ну, це якщо по акції і на Алі. Ну а як тут втриматись? Скажу більше, це єдина консоль, в яку просилась пограти моя донька, якій трішки більше 2 років. Вона освоїла Sonic і Crazy Taxi на Dreamcast. Якщо ви прийшли почути, чи варто брати собі таку портативку для фану, варто. А от чому? Погнали розбиратись. Береш її в руки і дивуєшся, наскільки ж виробник постарався зберегти цю мінімалістичну естетику. До речі, виробником тут являється, наскільки я розумію, MagicX, однак на кейсі майоріє назва Ampown. Можливо, вони просто виготовили кейсик і вводять користувачів в оману. Головне, ніяких тобі химерних дизайнерських рішень чи спроб здаватися чимось більшим, ніж портативка є насправді. Xu mini M – це чесна, проста ігрова консоль, яка поміщається буквально в будь-якій кишені. Її компактні розміри одразу викликають асоціації з чимось ностальгічним. З тими часами, коли портативні розваги були саме такими, невеликими та зосередженими на геймплеї. Але головна фішка, як на мене, ховається ось тут. Ви тільки погляньте на ці малесенькі аналогові стіки. Спочатку може здатися, що вони занадто дрібні для комфортної гри, але варто лише потримати консоль в руках і спробувати їх у дії, як усі сумніви розвіюються, адже вони просто втоплені усередину. Хід просто чудовий, напрочуд шикарний та плавний, що дозволяє дуже точно контролювати персонажів у тривимірних іграх. І обмежений він тільки пластиком, що їх оточує. Заглянувши всередину, бачимо, що він міг бути ще більшим. А головне – датчики Холла. На консолі за 1200 гривень датчики Холла. Це вам не якісь там дешеві потенціометри, які почнуть дрифтити через пару місяців. Це реально крута технологія, яка забезпечує довговічність та точність керування.
Я, чесно кажучи, не очікував такого рівня уваги до деталей від такого бюджетного пристрою. Це приємно вражає і дає надію на якісний ігровий досвід. А от по комплекту у нас тут дуже цікава ситуація, бо приходить вона без коробки, а просто в кейсі, в який напакували інструкцію, захисне скло з серветками та резиновий шнур, як у старих добрих телефонах. А от з ним виникла ситуація, бо отвір, через який я маю його просунути, запаяний, прямо як я після роботи. Можливо, його треба чимось проткнути, однак сам факт мене насмішив. Зверху у нас розмістились два USB Type-C, кнопка регулювання гучності, яка, до речі, тактильно мені не дуже зрозуміла. Ну і бампери, які напрочуд непогано зроблені, однак через компактний розмір мені необхідно вигинати пальці у формі літери Г, щоб на них натиснути. Якщо брати портативку до рук, як я звик це робити. Але не все так просто. Враховуючи розміри, ви тримати її будете не обхвативши двома руками, а на кінчиках пальців. Коротше, треба звикнути. Знизу під'їхали динаміки, джек для навушників та кнопка включення і скидання. Вони втоплені всередину, тому, пані та панове, попотійте, щоб їх натиснути. Але це й добре, бо хибних натисків ви не зробите, тільки чіткий клік після 10 секунд прицілювання. Ну а справа та зліва слоти під карти пам'яті. І про серйозні речі. Більш потужного отвору під вентиляцію я не бачив. Не впевнений, що він тут вкрай потрібен. По елементам керування найкрутішими являються стіки. Я завжди був незадоволений ними в дешевих портативках, а тут я просто в шоці. Вони ще й тиснуться всередину, уявляєте? Ну і втоплені в корпус так, щоб бути на рівні з D-pad. Коротше, якщо кинете в кишеню, з ними взагалі нічого не станеться. Це настільки транспортабельна портативка навіть без кейсу, що диву даєшся. За стіки моя однозначна повага. З кнопками ABXY та D-pad ситуація вже не така райдужна, як зі стіками. Відчуваються вони простішими, виконаними з більш бюджетного пластику і тактильно не такі приємні, як хотілося б. Хід у кнопок досить короткий, а D-pad хоч і розділений, але відчувається трохи тугішим, ніж на деяких інших консолях, до яких я звик. Та знову ж, постійно тримаємо в голові ціну за 1200 гривень, гріх скаржитись на такі дрібниці. Свою основну функцію вони виконують, натискаються чітко, реагують на команди без затримок. Хоча в мене й траплялися ситуації, коли я не дотиснув або думав, що дотиснув, а натиск кнопки не відбувався.
Все-таки тут відчувається бюджетність, але для більшості класичних ретро-ігор їх цілком достатньо. Для файтингів чи ігор, де потрібна особлива точність D-pad, можливо, доведеться трохи звикнути і пропустити декілька хадоукенів, та в цілому вони не викликають критичних проблем. А екранчик тут, хоч і невеликий, всього 2,8 дюйма по діагоналі, але який же він яскравий та соковитий. Виробник не поскупився на якісну IPS-матрицю з роздільною здатністю 640 на 480. Картинка виглядає дуже чіткою, пікселі практично непомітні, а кольори насичені та живі. Кути огляду також на приємному рівні, навіть якщо трохи нахилити консоль, зображення не втрачає своєї якості. Грати на такому екрані одне задоволення, особливо в ретро-ігри, які чудово масштабуються до цього співвідношення сторін. От дивишся на нього і розумієш, що хоч розмір і компактний, але якість відображення на висоті. Це важливо, адже саме на екран ми дивимось більшу частину часу, проводячи за грою. І тут Xu mini M точно не розчаровує.
А тепер переходимо до найцікавішого, на що дійсно здатна ця малютка.
І тут вона мене приємно здивувала. За свої скромні грошики Xu mini M завдяки своєму процесору та оптимізованій, якщо можна її так назвати, операційній системі тягне ігри аж до PSP. Так, ви не помилились. Запускаємо God of War Chains of Olympus, і що ми бачимо? Гра йде з лагами, але плавніше, ніж на Powkiddy RGB 20 SX. Звісно, з не самим грабельним фреймрейтом, але за ціну в половину меншу. GTA Vice City тут теж не все так ідеально, помітні просідання частоти кадрів у динамічних сценах, але загалом гра відчувається цілком грабельною. Якщо хочеться перепройти, звісно, однак комфорту ви не отримаєте. Та й на це ніхто не розраховував, відверто кажучи. Зате порадував Tekken 6, який працює на диво плавно та приємно. Значить, менш потужні ігри з PSP тут будуть непогано так відтворюватись. А от емуляція Dreamcast та Nintendo 64 взагалі приємно вражає. Запускаються і працюють ігри досить стабільно, без критичних лагів чи фрізів, що дозволяє з комфортом насолоджуватися класикою. Це показує, що, незважаючи на свою бюджетність, Xu mini M має достатньо потужності для запуску багатьох улюблених ретро-ігор. А має вона на борту 1 ГБ оперативної пам'яті та процесор RK3562. І про порти. Уявіть собі, що виробник за замовчуванням запхав сюди портований TMNT Shredder's Revenge, що наштовхує на думку, що портувати сюди ігри цілком можливо, хоча і повноцінного портмастеру тут немає.
Але що мене особливо зачепило в Xu mini M, так це її операційна система. Вона проста до неймовірності. І знаєте що? Для мене, як для людини, яка цінує швидкий доступ до ігор, це величезний плюс. Тут немає купи зайвих налаштувань, складних меню чи спроб об'єднати в одному інтерфейсі все на світі. Все інтуїтивно зрозуміло з першого погляду. Закинув файли з іграми на SD-карту і одразу можеш запускати їх через відповідні емулятори. Кайф! Багато хто, особливо ті, хто любить глибоко копатися в налаштуваннях, можуть вважати це мінусом. Відсутність гнучкості, неможливість тонко налаштувати кожен параметр емулятору чи інтерфейсу. Але особисто я ціную саме таку простоту та орієнтованість на користувача, який просто хоче взяти консоль і грати, не забиваючи собі голову зайвими шейдерами чи фільтрами та не витрачаючи час на нескінченні налаштування. Ну, давайте відверто, якщо ви хочете пограти в Маріо, глянули на картинку і такі: «О, так, тут не вистачає шейдеру, якого я бачив серед тисячі у Rocknix OS». Та звісно ні, ви просто насолоджуєтесь грою і ностальгією. Тобі дають готову до використання ігрову платформу, просто бери і грай. А головною кнопкою у всій консолі тут являється точка, <clears throat> ой, вибачте, кнопка G. Вона викликає усі потрібні налаштування як в іграх, так і поза ними. Із особливостей ви можете змінити яскравість, мову, маппінг кнопок і змінити UI на ще більш мінімалістичний. Ну і в іграх можете включити чити, зберегти чи завантажити гру, і на цьому все. Реально, більше нічого. Ну, максимум ще перемкнетесь з однієї флешку на іншу. Чи дратує це? Та ні, навпаки, я тішу, що не треба годинами лазити по операційній системі. Люди в оглядах сюди ставлять Plum OS і отримують широкий спектр налаштувань з не меншою кількістю багів. Та ну його. Єдине, чого тут не вистачає, це кнопки включення Frame Skipping в емуляторі PSP. А якщо хочете підключати Retro Achievements, то просто беріть іншу консоль. Про Moonlight взагалі мовчу, він тут не потрібен, враховуючи екран. А мережева гра, ну, це не про цю консоль. Ну що ж, підбиваючи підсумки нашого знайомства з Xu mini M, це, як на мене, справжня знахідка для тих, хто шукає бюджетну, компактну та при цьому досить продуктивну портативну консоль для ретро-ігор. Так, у неї є свої компроміси, простіші кнопки та D-pad не дотягують до рівня стіків та екрану, але її беззаперечні переваги – чудові аналогові стіки з датчиками Холла, що є рідкістю для такого цінового сегменту.
Яскравий та якісний екран, а також напрочуд пристойна продуктивність, яка дозволяє запускати ігри навіть з PSP, повністю перекривають ці невеликі недоліки. А неймовірна простота операційної системи робить її ідеальним варіантом для новачків у світі retrogaming, або для тих, хто просто цінує зручність та швидкий доступ до улюблених ігор без зайвого клопоту. Xu mini M – це як той самий Тамагочі, простенький на вигляд, але викликає приємні ностальгічні емоції та дарує справжнє задоволення від ігрового процесу, не вимагаючи при цьому великих фінансових витрат. За свої 1200-1500 це, безперечно, дуже цікавий варіант. Моя суб'єктивна оцінка цій операційній системі – лютий кайф.
Давайте я швиденько підсумую свої думки по цій малютці.
Я купив її за 1200 гривень по акції. Стандартна ціна в базарний день в районі 1500, можливо 1700. За ці гроші ви отримуєте кейс, захисне скло і саму консоль. Відчуття від гри на ній – це як повернутись у минуле і знову включити тамагочі з усіма переживаннями, чи встигли ви його погодувати та погратися. Стіки тут одне задоволення. Усі інші кнопки просто грабельні. Розміри сподобаються не всім, але я люблю мати щось унікальне, ну не таке, як у всіх, від чого і кайфую. Подорожувати з нею ви можете взагалі без питань. Це така штука типу дістав і погнав. Батареї вистачить годин на 5-9, хоча вона тут всього 2800 мАч, здається. Ну а можливість запуску PSP, та ви що, ну чистої води кайф. Однозначно рекомендую, якщо вам треба десь перетинятися пару годин. І такі перерви у вас досить часті. Ви не отримаєте такого досвіду з жодною іншою портативкою за такі кошти. Це унікальність і потужність у вашій кишені. А що думаєте ви про Xu mini M? Чи зацікавила вас ця бюджетна малеча своєю простотою та можливостями? Пишіть свої думки в коментарях, який аспект цієї консолі здався вам найцікавішим. Не забувайте ставити лайки на цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові огляди цікавих ігрових пристроїв. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Усім величезне дякую за перегляд і до нових захопливих зустрічей у світі геймінгу. Па-па!